Гра "Відгадай та покажи". В ній думки є і слова. Це місце мрій. Що це? Голова. Покажи, де в тебе голова? Є в тебе два віконця. Вони то відчиняються, то зачиняються. Що це за віконця? Це очі. Покажи. Вони тобі допомагають почути тих, хто розмовляє. Ти вже здогадався, що це? Це вуха. Покажи. На обличчі кожен має, всі запахи він розпізнає, повітря через себе ганяє, морозів не полюбляє. Що це? Ніс. Покажи, де в тебе ніс? Він найпотрібніший під час сніданку, обіду і вечері. Без нього ми не можемо їсти та розмовляти. Що це? Рот. Покажи, що вміє твоє тіло? Що вміє робити твоє тіло? Твоє тіло вміє працювати як механізм. Що вміє робити твоя голова? Твоя голова вміє думати. А що вміють твої очі? Твої очі вміють все розглядати. Що вміють твої вуха? Твої вуха вміють чути різні звуки. Що вміє ніс? Ніс вміє вдихати та видихати повітря. Що вміє робити твій рот? Твій рот вміє говорити.